Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Улюблені браття і сестри, я сьогодні поздоровляю усіх вас із вашим престольним святом, днем, в який ми згадуємо Вознесіння Господа нашого Ісуса Христа на небеса. Святом всіх поздоровляю! Ще так звичні слова, якими ми восхваляли Воскреслого Христа Спасителя, ми вітали один одного: Христос воскрес, воістину воскрес. І, здається, цій радості не було б меж. Особливе духовне піднесення, звичайно, це момент, коли ми кажемо це вперше. Потім ми до цього звикаємо, але все одно радіємо. І наступає мить, коли ми перестаємо це говорити, але восхваляємо подію Вознесіння Ісуса Христа на небо. Десь тривожно, десь перехід від, від урочистого до звичного. І це нам сьогодні нагадує життя самих апостолів, які ходили за Христом, бачили Його і чули Його, бачили Його справи, і воскресіння, і зцілення, і дивувалися тому, що Він говорить, належить йому померти. Бачили, коли Він проходив крізь народ, який був озлоблений і готовий був його вбити, але виходив неушкодженим. І тому не розуміли, як так може бути, що він повинен померти. І на Тайній вечері казали, що ніхто не зречеться. І всі зріклись. І по Воскресінню Ісус Христос, явившись, нікого не звинувачував із учнів, навіть апостола Петра, який клятву казав: якщо зречуться всі, я тебе не зречусь. І цього повернув до лона апостолів. І все те відбувалося на очах, на очах людей. Життя, страждання, смерть, воскресіння і дивина. Дивина тому, як може людина воскреснути. Була велика дивина, як воскресив Ісус Христос Лазаря.
Була дивина, як Він ісціляв, але найбільше, як міг сам себе воскресити. Ніхто цього не розумів. Як силою Божества Ісус Христос може воскресити себе, людську природу із тління перевести в стан життя. І ось ця велика тайна незрозуміла була до часу, поки Ісус Христос не розкрив всю сутність свого приходу на світ. Це спасіння людей. Спасіння не як загальне слово, а спасіння, яке починається через покаяння, через оновлення і через єднання з Христом. І тому першими словами проповіді Ісуса Христа були слова, до речі, які слова були перші?
Покайтеся.
Які, знаєте чи ні? Так які слова проповіді Ісуса Христа були першими? Покайтесь, бо наблизилось Царство Небесне. Визнайте цей гріх, тому що гріх відділив людину від Бога. Однією людиною гріх ввійшов в світ, а гріхом смерть. І стаючи смертними, стаючи гріховними, ми віддалили себе. Але на Пасху, в момент Воскресіння Христового, що ми оспівуємо? Христос смертю смерть подолав. Уже смерть не має влади над людським тілом. І от силою Божества воскресши, Ісус Христос іншу заповідь уже тепер дає. Любіть один одного. От в цій божественній любові Господь повертає нас уже душевно, духовно повертає нас у цей райський стан, в якому перебували наші прабатьки Адам і Єва. Єднання з Богом, близість з Бога. Але тепер в інший спосіб. Не життя на якомусь окремому, на окремій території, яка мож, називалася рай. А тепер це життя на землі. Але єднання з Богом відбувається через єднання в причасті.
І тому на Тайній вечері Ісус Христос говорить: прийміть, споживайте, це є моє тіло. Пийте з цієї чаші, бо це моя кров. І тепер в такому євхаристичному єднанні Ісус Христос і заповідує: це творіть на спомин про мене. Коли ви будете це згадувати, це звершувати, ось це буде єднання в любові. Єднання в любові. Тому що Бог є любов. І от у цьому єднанні ми не самі знаходимось і любимо, чи нас люблять. А за словами апостола Павла, тепер вже живе в мені Христос. Тепер ми разом з'єднані, з'єднані в чистоті своєї людської природи, очистившись в покаянні, з'єднавшись в причасті, стаєм єдиним цілим з Богом Ісусом Христом. Єдиним цілим. І тому починають апостоли послідовників своїх називати святими, освяченими, очищеними, особливими, піднесеними. І ми сьогодні кажемо: людина святого життя, людина свята. Це означає, що вона максимально очистилася. Живе як святий, ще не святий, но вже як святий. А далі Бог міру цієї нашої святості, чистоти, бо за словами Євангелія, нічого нечистого Царство Небесне не ввійде. І тепер, перебуваючи у тій чистоті, ми стаємо освяченими, новими людьми. А що для нас означає новими людьми? Що означає в практичному нашому житті бути освяченими? Це бачити в ближньому своєму образ і подобіє Боже. Бачити в ближньому своєму Бога. І за словами Ісуса Христа, ми ісповідуємо, що все, що ви зробили меншим цим, ви зробили це мені. Коли я був голодний, накормили. Коли я був спраглий, напоїли. І запитували його, коли ми бачили тебе таким, ти ж не був таким. Ісус Христос говорить, все, що ви зробили ближнім цим, ви це зробили мені.
Ось як легко в храмі Божому казати «Я люблю Бога», «Я люблю, люблю ближнього», а вийшовши за межі храму, скільки в сторону сусіда сказати, коли його курка на ваш город перебіжить? Наклясти йому більше, чим треба. Який же ти тоді християнин, якщо курка для тебе важливіша, чим людина, яка ти перед собою бачиш? Візьміть, зарубайте ту курку і сусідом з'їжте, і хай любов буде між вами. Не може бути, я образно виражаюсь. А якщо предметно, то хай буде предметно. Не може ось це стояти на заваді добрих християнських стосунків між людьми. Щоб ця любов звучала не в межах храму, щоб слова любові не звучали в Євангелії, щоб життя в любові було в нас, в сім'ї, між сусідами, в колективі, в місті, будь-де. Ось тоді ми можемо називатися християнами, маємо право називатися православними, а не прикриватися назвою, що ти християнин православний, а жити гірше язичника. Тоді ти не православний і не ототожнюй себе з Київським патріархатом, бо ніякого відношення ти до нього не маєш. А ось коли ти живеш по Євангелію, тоді ти можеш усвідомлювати, можеш сказати: я православний, бо я намагаюся жити, я бажаю жити, я буду старатися жити, жити по православному. Бо православний – це правильне славлення Бога. І прославляючи ближнього, ми тим самим прославляємо Бога. Бо як ми можемо говорити: я люблю Бога, якого не бачу, а ближнього свого, який є образ Божий, ненавижу. Лицемір. Якщо ти так себе поводиш, ти лицемір. Як тоді, якими устами ти тоді читаєш молитву? Отче наш, прости нам провини наші, як і я прощаю винуватцям нашим. Ну Бога ж просим прощення? Просим. Благословення просим? Просим. А ближньому не прощаємо. Не буде то благословення на вас. Не дасть вам Бог благословення, а зви... осудить, коли прийде.
Що ви не могли простити ближньому, затаїли гнів всередині. Бо Священне Писання говорить для нас дуже зрозуміло. Нехай в гніві твоєму не зайде сонце. Про що це говорить? Примиритися треба, поки сонце не зайшло. А ми, живучи в сім'ї, чоловік з жінкою ніби зобідились один на одного, тиждень не розмовляють. Кому робите гірше? Собі, лицеміри ви тоді, а не православні. Якщо ви не можете найближчій, найріднішій людині, чи діти з батьками, чи чоловік з жінкою, жінка з чоловіком, не можете ближньому простити до вечора, які ми тоді християни? Як же ми тоді можемо ісповідувати Воскресіння Христове? Як ми можемо говорити про любов? Якими устами ми можемо сказати, що я люблю Бога? Не любиш ти Його, бо ти не живеш так, як Він говорить. І ось сьогодні, згадуючи подію Вознесіння, це наштовхує нас на думку, настільки нам треба піднятися від землі, подібно Ісусу Христу, від землі, від цих земних і приземлених наших вчинків до більш духовних і возвишених. Навчитися прощати, навчитися миритися, причому йти першому назустріч. Ми ж кожен раз читаємо слова перед причастям. Перший примирися з людиною, яка тебе обідила. На яку ти обідив йдеш миритися. А ти піди назустріч тій людині, яка тобі зробила кривду. Ти будь, будь мудріший, уступи. Так говорить народне прислів'я. І ось коли ми в цьому примиренні, в цій любові, в сім'ї, в родині формуємо наші стосунки, тоді наша молитва, яку ми приносимо перед Богом у храмі, буде почута. Трапляється, що прийшов до храму, помолився, і Господь почув, і дивиться, чудо збулося, відбулося те чи інше. А буває, свічки ставимо, поклони б'ємо, молимося, молимося, а результату нема. А чому нема? А тому що оце попереднє не впорядкували. Самі не простили, самі не полюбили, самі не вибачили, самі не примирилися.
А Господь в Євангелії говорить, якщо ти приніс дар свій до храму і відчуваєш, що ти з кими, з кимось не примирений, залиши твій дар. Піди спочатку примирися, а потім принеси, прийдеш і принесеш дар в храм. От давайте сьогодні згадаємо, зі всіма ви, ви в мирі. Не треба голосно казати. Себе, свою совість запитайте. Зі всіма в мирі. Оце вам буде відповідь, наскільки сьогодні Бог вас почує. Я бажаю, щоб чув всіх. Але кожну секунду ви можете примиритися. Зараз в душі своїй скажіть, я вибачив, я забув, я простив. І осіняючи себе хресним знаменням, осіняйте себе хресним знаменням, тепер можете в душі сказати, прости нам провини наші, Отче, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І вийдете святими із цього храму. Це не високопарність слова, це дійсність буде. Вийдете святими і почуєте себе новими. І я бажаю, щоб сьогодні ви новими вийшли з цього храму, новими, очищеними, світлішими, щоб радість була на серці вашому, щоб лице світилося радістю, не ходили ви понурі, тому що причини скорбіти нема. Дякувати Богові, здорові, погода добра, мирно, свято сьогодні. А чому похмурі стоїмо? Дивіться, а то Шевченко ще вас звинуватить. Німі на панщину ідуть і діточок своїх ведуть. Так от не будьте такими похмурими і, і німими. Будьте як православні, прославляйте Бога, і хай радість наповнює серце ваше від сьогодні по всі дні життя вашого. А я закликаю на вас Боже благословення, і Господь хай вас всіх кріпить, оздоровлює, підкріплює і дає вам мир на серці кожному, і хай любов і порозуміння буде в ваших сім'ях і в ваших родинах на многі і благі літа. Слава Ісусу Христу!